Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала бісквіт з полуницею. Вийшов дуже смачний, ділюся з вами рецептом. Можливо, і вам сподобається. Приготування. В ємність, у якій будете збивати, вбиваємо яйця. Яйця, що були кімнатної температури. До яєць додати сіль, ванілін і все міксером збиваємо. Додаємо поступово цукор і продовжуємо збивати на малих обертах. Цукор додали і збиваємо на високих обертах 12-15 хвилин до пишної білої маси і до стану повітряних бульбашок. До збитої маси додаємо просіяне борошно. Борошно додаємо у два етапи. Розмішуємо лопаткою знизу до верху. Додаємо решту просіяного борошна. Розмішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Розмішуємо, щоб не пошкодити повітряні бульбашки. Полуницю промити і обсушити паперовим рушником. Нарізати пластинками. Форму застелити рукавом для запікання чи пергаментом і змастити олією тільки дно. Бортики не змащувати. Діаметр форми 24 см. Викласти тісто у форму. Легенько лопаткою розподіляємо. На поверхню тіста викласти полуницю. Можна готувати і без полуниці. Не додавши полуницю, отримаємо бісквіт, основу для торта. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів 35-45 хвилин. Слідкуйте по своїй духовці, все залежить від духовки. Готовий бісквіт після випікання відразу дістаємо з форми. Перевернути бісквіт догори дном на тверду поверхню, застелену пергаментом. І залишаємо до повного остигання. Бісквіт гарно нарізається, не осів і тримає форму. Вийшов м'який, пухкий та смачний. Готуйте, хай вдається, всім смачного! Щиро дякую всім, що підписалися на мій канал Готуємо з любов'ю.